Дякую. Снігове вовченя. Тут можна поближче розгледіти малюків Флавсіс. Чорна корона, через неї видно твою сніжинку на лобику. І така чорна спідничка гарна. Жакет чорний. А взуття? Ось такі жовті черевички тобі дуже личать. Дякую. Так, мені подобається. Мені подобається. Діамантик, що ти будеш, чим тебе нафарбувати? Буде чорнобровий діамантик. Супер! <laughs> Пензлик сердечка ми купимо, а не носик. Блискуча та сяюча. Сяючий погляд маєш. А носик ось такий от з зірочками, такий жовтенький. Бускове мені дуже подобається. Супер! Мабуть, зливається. Не хочу таке. Я жук сонечко. Я буду морозиво веселка. Ми запам'ятаємо, що ти морозиво веселка, дуже гарна та солоденька. Ні, зелений хочу. Не хочу зірковий. Супер! Хочу ось такого льодяника. Немов квіточка, також такою квіточка рожева. Супер! Вовченя! Зараз ми тебе також нафарбуємо. Так, бровенята жовтенькі, мерехтливі, супер, мені подобається. Яку ж обрати так? Немов ракета у тебе рум'яна. А це буде в тебе також квіточка. Ти немов бджілка, яка летиш на квіточки. Так. Всім привіт! З вами Нявчалики. І сьогодні ми також карта! Невже? Оце так. Нам потрібно додому. Відкриваємо яєчка, вони вже в нас вистрибують, хочуть вийти. Так, починаємо, відкриваємо, хто ж там буде? А там які милесенькі пухнастики Флавсіс. Я бачу маленьку зефірку, яка вона мила. Оленя і дракончик блакитний, як краплинка, вовченя. А цю кицюню ми назвемо Веселкова. Тому що вона така яскрава, така ніжна, як веселка. А може вона буде морозивом? Можливо, назвемо її Морозиво.
Солодке ім'я. Кицюня сердечком стрибає, а лисеня вогник вже в синхронізаторі чекає, поки виросте оленя. Полетіла кицюня з листочком. Виростай, мої які хорошенькі. Ходи до синхронізатора. Ви відкрили нові двері. Оце так. Потім туди завітаємо. Зараз нам ще потрібно виростити пухнастиків. Виросли хороші. Вітаю! І ти до синхронізатора, бджілка, а ти де? Ходи до нас, лети до нас. Синхронізація. Яєчко ялинки? Оце так. Куди ти йдеш, лисеня вогник? Де наше вовченя та зефірка? Я тут, я тут. Зефірко, я теж. І синхронізація, яке ж гарне таке яєчко. Ти що, ти на мене чуть не впала? Бідна наша хмаринка. А я гойдаюсь на конячці. Поглянемо, що у нас у гардеробі. Почнемо з тебе, кицюня з сердечком. Ти у нас перша. Що тут є окуляри? Який ніжний милий бантик. Тобі личить. А ще спідничку оберемо ось таку з соняшниками. Дуже гарна. Ось таку кофтинку. О, клас, це жакет чорний. Навіть видно твоє сердечко на животику. А це ось таку, як бджілка, ось такі капці. Чудово! Яка ти гарненька, ти хоч співати? Співати. Нявчалики з вами були. Підписуйтеся на канал та ставте вподобайки. Ще будуть у нас співати малюки. Так гарно ти співаєш. Ви навіть схожі. Давайте буде у вас дует. До зустрічі у наступному відео. Бувайте! Супер! Браво! Аплодисменти!